У мене знов подорож, лечу до Італії, потім до Франції, про то все буду вам розказувати. Зараз я в Дебрецені. Найстрашніше в літаку, як він починає набирати швидкість, от ми вже взлетіли, перед задертий. Вже здається, зараз йому не стане сили, і він так бахне. І кожен раз так страшно, страшно. Щось поїзд на Брешію так довго не приїжджає, а тут жаріще. Парить. Фу, не то, що у мене у Воші. О! А це так слухаєш, що я роблю. Розвернулась. Центр Брешії. Та я зустрів колегу свого, розумієте? І ми наминаємо морозиво. Жара, парить страшне, я вам кажу. А колега наминає морозиво. Такі типічні вулички Італії, що південь, що північ, що головне на півдні дуже брудно, а на півночі трошки чистіше. Оце така головна площа Бреші, а народ собі сидить, відпочиває. І на прекрасний собор споглядає. А вміють відпочивати люди. Вони зарплату беруть в євро, так само, як і я. Міська рада Брешії. Зараз піду спитаюся до начальників, як тут вони утримують місто, розумієте, у менш-більш чистоті і головне, як вони дороги латають. Все, закрито вже все. Міський голова вже пішов додому, так? Вже нема голови, так? Марцинківа нема вже. Доброго ранку. Італія, Брешія. Ой, ви чуєте? Дзвонять, дзвонять, людей до церкви скликають. А я такий, о, грішний, проснувся. Аго, Джузеппе, сеньора, грація, грація. Дуже гарний хостел. Все, сеньора, грація. Дуже приємна жінка, дякуємо. Будьте здорові. Дякую вам. Чао, все. Фруктово-овочевий ринок в Італії, ви знаєте, от і, і все так гарно викладено, все шикарно. І все. Пані щось торгується, щось хоче купити. Кавун, друзі, оце дивіться. Кавун. В червні місяці. О, кавун в червні місяці в Італії, то мій колега. Це. А, бачите, скажи, що кавун нормальна ціна, так? О. Так. Добрий день, пані. Звідки ви? Ціна на кавун від шістдесяти центів до сімдесяти, це, це просто. А добрий хоч кавун, прошу пан? Добрий кавун? Кажу, добрий. То... Ага, це. А попробувати можна? Спочатку на вокзалах Італії незвично, але якщо все зрозуміти, святково читаєш, пише, звідки, куди, яка колія. Все написано, все для людей, дивіться. десята нуль нуль, четверта колія, Бергамо. Обов'язково в Італії кожен білет треба прокомпостувати перед тим, як сідаєте, аби не було біди. Давай, Даня, поїхали. Забігаємо, Данька. Все.
Шукаємо собі місця. Ану, чи тут кондиціонер працює? Ану. Чи можна тут біля вас сісти? Я перепрошую. Можна тут посидіти тобі? Так? Grazie, grazie. Чи тут мужчина, тут біля вас вільно? Ага. <laughs> Вільно. А, поїхали. Зараз зайшла мода на короткі костюми. От такі, як оце хлопчини коротюсінькі, видите? Я вже такі одні маю і ще собі хочу купити. Зараз він мені дає, є? Ану, народ, як мені тут костюм личить. От такий у мене має бути хлопчина, але мені тепер треба закотити. Я хочу закотити так само. Ходимо з Даніком по магазинах. <laughs> І розумієте, тут очі розбігаються. Грошей повно. Не знаємо, що купити. Хочемо майку якусь файну купити. Недорогу, бо гроші є. Що ти хочеш, Данилко? Даня щось випрошує у мене.
Оце ем енд емс.
Вот. Не дай Боже з дітьми попасти в duty free. От для чого воно тобі, сину?
Щоб е, звідси вилітали ем енд емс, які сюди зайшли.
Сьогодні у нас день стогнання. Що хочеш? Кажи. Я в Мілані, і то є славнозвісний пасаж. Не всіх людей сюди вабить Прада і Версачі, Луї Вітон. А от оцей бик. Кожен, хто, хто... Боже, дивіться, яку дірку витерли бикове, бачите? І покрутиться, і задумати, і обов'язково збудеться. Друзі, ви знаєте, що тут в пасажі найдорожчі магазини, напевно, у світі. І коли ти заходиш в такий магазин, тобі дуже незручно. І нехай хто там дивиться, зараз буде казати, що я якісь дурниці показую, але то дуже відчуття. Я... Добрий день. Просто я так, екскурсія, можна це, це подивитися? Що, що, то не можна знати? А я тако, no, no problem. Друзі, найбільше розчарування в Мілані — це коли ти шукаєш оперний театр Ла Скало, а він за твоєю спиною отакий непримітний Ла Скала. Оце. Чому люди їдуть в Мілан? Правильно, щоб подивитися на Міланський собор. От, красота. Середньовіччя. Готичний, величний Міланський собор. Друзі, ну Європа вона неповторна. Ви подивіться на площі, де море народу ходить, топчеться. Дитина собі повзе руками, ногами пооблизувалась і пішла далі. І, і нічого, і вона не слабе. І головне, що не циганчук малий, ні. То індус малий. Виявляється, наш дзідзьо в Італії от так виглядає. От, співає. Ви ж знаєте, як він. О, со! Він співає. От він, красавчик, правда? Народ, я в Генуї на морі. На морі, гайда купатися! А, який це кайф, прям як у нас на Бистриці.
Спікся на сонці, трохи ніс в мене загорів. Все червоне, жара. Але то не важливо. В кожному місті я маю зробити собі селфі з сильним лабухом. Кріс Рі! Таможня, ЧОП. п'ять або шість годин вже стоїмо. Ще чуть-чуть, ще, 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 ще пару хвилин. І ми будемо на Україні. Море, море народу, всі з Угорщини валять на Україну. Питаємо, в чому справа, що такі пробки? Без віз. Всі хочуть в Україну. І ми хочемо дуже додому.